Сили НАТО спасували перед тіньовим танкером РФ у Фінській затоці. Патрульний катер Естонії та літаки повітряних сил Польщі і Португалії пропустили судно без перевірки документів. А все через те, що Москва підняла у небо винищувач Су-35 для супроводу танкера. Тим часом Україна успішно застосовує власні дрони, здатні знищувати як літаки, так і кораблі росіян. Докладніше про те, чому НАТО не здатне протистояти російському свавіллю без України. Далі підписуйтесь на наш канал. У вівторок, 13 травня, у Фінській затоці був помічений танкер «Ягуар», що входить до складу тіньового флоту Росії. Естонські військово-морські сили спробували зупинити судно для перевірки документів, залучивши до операції гелікоптер, літак та патрульний катер. Втім, щойно Москва у відповідь підняла в небо винищувач Су-35, естонці вирішили відступитися від своїх намірів. У результаті російський літак пробув у повітряному просторі НАТО майже хвилину, а танкер спокійно пройшов своїм курсом, повідомляє ІРР. На запитання, чому не вдалося зупинити судно, міністр внутрішніх справ Ігор Таро зазначив, що ця ситуація свідчить про необхідність нарощування військового потенціалу. Посадовець визнав, що Естонії не вистачає можливостей, щоб захоплювати судна як з води, так і з повітря. Причиною є те, що ця загроза з'явилася нещодавно, а інвестиції у елементи захисту є досить великими і вимагають довгострокового планування. При цьому Таро нагадав, що Естонія завжди може сподіватися на допомогу фінських друзів, якщо ситуація вимагатиме втручання чимось потужнішим. Втім, цього разу естонські військові, ймовірно, вирішили, що втручання свічок не варте. Між тим, в Головному управлінні розвідки Міноборони України вперше публічно презентували нові морські дрони, здатні атакувати ворожі кораблі та літаки. Зокрема, на презентації показали знаменитого вбивцю кораблів Чорноморського флоту Росії Магура V5, мультифункціональну платформу Магура V6P, дрон-ракетоносій Магура V7, а також його модифікацію, оснащену бойовим кулеметним модулем. Нагадаємо, протягом 2 років оператори надводних дронів ГУР загалом вразили 17 морських та повітряних цілей Росії. Зокрема, було повністю знищено два ворожі вертольоти Мі-8, два винищувачі Су-30, великі десантні кораблі Чорноморського флоту РФ Сергій Котов, Івановець, Цезар Куніков та інші. Завдані ворогові збитки експерти оцінюють у понад півмільярда доларів. Вочевидь, наступного разу естонцям варто звертатися за допомогою не до фінських, а до українських друзів. Попри повномасштабну війну, рівень середньої зарплати в Україні продовжує зростати, компенсуючи рівень інфляції. На тлі дефіциту кадрів роботодавці змушені відкривати більше вакансій для новачків, створювати особливі умови для ветеранів та залучати до роботи пенсіонерів. Докладніше про те, скільки платять українцям і в кого доходи зростають найшвидше, далі підписуйтесь на наш канал.
За даними Work.ua, з початку 2025 року розмір середньої зарплати в Україні щомісяця збільшується на 500 гривень, пише обоз.ua. Найшвидше зростають оклади у сферах транспорт та автобізнес, де приріст за останній місяць склав 8%. Тепер фахівці цієї галузі в середньому заробляють 35 тисяч гривень. Також активно збільшуються зарплати у сфері продаж та закупівля. Там середні оклади за місяць виросли на 5% до 32,5 тисяч гривень. Ще одна перспективна категорія вакансій у розділі юриспруденція. Після підвищення зарплат на 5% за останній місяць працівники цієї галузі можуть розраховувати у середньому на оклад у 25 тисяч гривень. Загалом же середня зарплата у вакансіях станом на початок травня складає 22 тисячі 123 гривні. Аналітики Нацбанку зазначають, що через кадровий голод роботодавці змушені пропонувати кандидатам більше, як у сенсі покращення умов праці, так і в питанні розміру заробітних плат. У результаті, згідно із даними кадрових порталів, середня зарплата за рік зросла на понад 20%. Причому підвищення реальних зарплат демонструє показник вже з урахуванням інфляції. Іншими словами, збільшуються не лише фактичні оклади, а й їх купівельна спроможність. Аналітики відзначають ще одну кардинальну зміну на ринку. Раніше роботодавці передусім шукали досвідчених фахівців, однак зараз половина відкритих вакансій для новачків без досвіду. Ще 25% пропозицій роботи підходять для студентів. При цьому, на думку економічних експертів, середня заробітна плата могла б зростати значно вищими темпами. Для цього потрібна детінізація та збільшення мінімалки. Втім, останню уряд вирішив заморозити на рівні минулого року, коли її підвищили до 8 тисяч гривень. Ба більше, у своєму прогнозі Нацбанк допустив, що у 26-му мінімальна заробітна плата збільшиться лише на 370 гривень, а у 27-му складатиме 8 тисяч 950 гривень. Загалом же, згідно з чинним законодавством, рівень мінімальної зарплати може залишатися незмінним протягом 3 років. Станом на сьогодні в Україні зафіксовано близько 100 тисяч безробітних осіб. За даними Держслужби зайнятості, 82% з них складають жінки. Головною причиною гендерної нерівності називають мобілізацію та воєнний стан. Докладніше про те, кому найважче знайти роботу і чого від працівників очікують роботодавці. Далі підписуйтесь на наш канал. Згідно з результатами дослідження Державної служби зайнятості, найбільша частка безробітних припадає на осіб вікової групи від 36 до 54 років, пише Інтерфакс. Також серед тих, кому найважче знайти роботу, внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю. Цікаво, що рівень освіти безробітних здебільшого високий, понад 31% з них мають вищу освіту і ще стільки ж професійно-технічну. У Києві частка осіб з вищою освітою серед безробітних понад 69%.
Під час опитування основними причинами безробіття респонденти називали особисті обставини та низьку оплату праці. Останній фактор виглядає дещо дивним, адже за даними дослідження, очікування щодо рівня зарплати коливаються в межах від 8 до 20 тисяч гривень, а середня зарплата в Україні сягає 24,5 тисяч. Ще одна причина, з якої українцям важко знайти роботу – небажання змінювати фах. Готовність до цього виявляють лише 23% безробітних, тоді як майже 30% взагалі не розглядають такої можливості. Зазначається, що безробітні здебільшого прагнуть підвищувати наявний рівень освіти, а роботодавці у сфері робітничих професій шукають працівників, готових до швидкої перекваліфікації. Щодо найбільш затребуваних фахівців на ринку праці, то найактивніше сьогодні шукають кадри у робітничих галузях, пише «Економічна правда». Зокрема, йдеться про трактористів, машиністів, слюсарів, ремонтників, електрогазозварників, електромонтерів, медсестер, водіїв та швачок. Цьогоріч близько 35% роботодавців планують підвищення рівня оплати праці. Водночас, за їхніми словами, значна частина претендентів має нереалістичні фінансові очікування, що створює розрив між попитом і пропозицією на ринку праці. У травні у Верховній Раді зареєструють законопроєкти про підготовку всього цивільного населення України до спротиву ворогу. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Українці побоюються, що це може бути підготовкою до оголошення загальної мобілізації, у тому числі примусового призову на війну жінок. Реагуючи на хвилювання у суспільстві, адвокатка Марина Бекало проаналізувала можливі зміни і розповіла, до чого слід готуватися українцям. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. У коментарі сайту TSN.ua правознавиця нагадала, що за чинним законодавством проходження жінками базової загальновійськової підготовки, яка розпочнеться з серпня 2025 року, і військової служби є добровільним. Якщо жінка вирішила вступити у військо, вона має стати на військовий облік у ТЦК та СП, пройти військово-лікарську комісію, отримати військово-облікову спеціальність та підписати контракт на проходження служби. У такому випадку жінки виконують військовий обов'язок на рівних засадах із чоловіками, з дотриманням законодавства щодо охорони материнства та дитинства. За припущенням адвокатки, анонсовані Іриною Верещук зміни у законодавстві можуть стосуватися примусової мобілізації жінок за певними спеціальностями або ж передбачати обов'язкове проходження курсів із надання медичної допомоги, цивільної оборони чи проведення інформаційних заходів у закладах освіти. Правознавиця підкреслила, що примусова мобілізація жінок для виконання військового обов'язку юридично можлива. Щоб це запрацювало, Потрібно лише внесення деяких поправок до профільного законодавства. Враховуючи, що за Конституцією захист незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком всіх без винятку громадян України, такі заходи не будуть суперечити нормам головного закону. При цьому Марина Бекало зазначила, що мобілізація – це не лише про несення служби у бойових підрозділах, а й про виконання робіт із забезпечення оборони держави загалом. Зокрема, може йтися про роботу на оборонних підприємствах або стратегічних об'єктах. Нагадаємо, нещодавно Верховна Рада зареєструвала законопроєкт, який дозволить громадянам віком від 60 років укладати контракт на службу в силах оборони України. Для цього їм потрібно буде лише пройти військово-лікарську комісію та отримати згоду командира частини. Такі контрактники зможуть обіймати не бойові посади, але й те лише після проходження двомісячного випробувального терміну. Якщо за цей час з'ясується, що службовець не здатен виконувати свої обов'язки, контракт із ним буде розірвано. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.